Добрий вечір, з вами знову кулінарний антистрес по-українськи, Вовк Вадим. Дуже радий, що ви нас дивитесь, дуже радий за відгуки, особливо за позитивні. Окрема подяка всім, хто ставить лайки і підписується на наш канал. Ми стараємось для вас. І ось сьогодні хотілося б зробити максимально просту, максимально швидку і навіть в чомусь корисну страву. Це у нас буде знову таки карась річний, виловлений в достатньо чистенькій водичці, не в самому Дніпрі. У нас вже все підготовлено. Дві тушки випотреного карасика, але не нарізаного. Рослинна олія, трошечки потім налємо оливкову олію. Маємо трошечки спецій, як зазвичай це у нас карі. І, звичайно, там є якась приправка до рибки і цибуля. Цибуля, яка на сьогодні, до речі, за своєю вартістю перевершила полуницю. Десь на 20%. Або щось на зразок такого. Схема буде дуже простою. Знову таки, це у нас буде риба. Спеціальне нарізання риби. І ми її сьогодні обсмажимо на сильному вогні для того, щоб зробити трошки рум'яну корочку. А далі ми її будемо тушкувати. Знову ж таки, у соусі з цибулі. У нас вже сковорідка, хай вона навіть трошки специфічна, має нагрітися. От олії наливаємо, щоб було хоча б, міліметрів з 5. Тут не можна допускати, щоб воно десь пригорало. Так, завожу на маленьке полум'я і, знову ж таки, проста схемка нарізки. Через кожні десь, в ідеалі міліметрів через 8. Перерізаємо усі кісточки для того, щоб вони нам не заважали цією рибкою смакувати. Ось так от просто, щоб на камеру було зручніше видно, спробуємо. І перерізаю всі кісточки. Нарізаю трошки менше, ніж по сантиметру. Тут уже хто як зможе. Край ідеально, плюс-мінус, як я ріжу, будемо вважати, що це стандарт.
Щось на зразок ідеалу. Біля хвоста можна трошки сильніше порізати, але хвостик ми до кінця не будемо з'їдати, бо там занадто багато кісток. Ну а іншу сторону вже зручніше нарізати ось так. Знову ж таки, своя специфіка нарізання риби. Як ви можете бачити, у нас це все досить швидко. Це при тому, що кулінарної освіти чи великого досвіду кулінарії в мене просто немає. Хоча можна згадати, що готую я десь аж з неповних 6 років. Ну, це вже інше, це вже більше для душі. В принципі, готую для душі. Раз, рибка готова. І приготувати щось смачненьке – це мій власний антистрес. Водночас це антистрес для дуже великої частини українців і не тільки українців, тому що, знову ж таки, не може бути двох одинакових карасів, не буває двох однакових млинців, і кожна страва – це фактично витвір мистецтва, особливо, якщо ми до цього так і ставимося. Можна десь у мудрих книгах прочитати, що якщо ми навіть не зможемо змінити щось об'єктивне, якусь об'єктивну реальність, але в основному всі речі ми сприймаємо через себе, суб'єктивно, тож ми можемо змінити своє ставлення, своє відношення до чогось. І ось таким чином банальне готування звичайного карася може стати чимось на зразок витвору мистецтва. Можете його порізати, але єдиний нюанс, коли ви готуєте їжу, ми те, що ми їмо. Тому всі ваші думки, всі ваші бажання при цьому, весь процес творіння мають бути позитивними. Жодних негативних емоцій, бо все це ми відчуємо потім на собі. Рибку готуємо позитивно, з любов'ю, готуємо для себе, готуємо для своїх близьких, готуємо для тих, кого ми любимо, цінимо і від кого так отримуємо те ж саме. Тоді і будь-яка страва у нас буде і смачна, і корисна. Зовсім мало часу. Обидві рибинки готові. Так, це у нас буде трошечки солі.
Зовсім такий дріб'язок. Основна частина це у нас карі буде. Отут ми не економимо. І у нас ще є от така звичайна магазинна приправка. Воно у нас потім буде тушкуватись, тому тут нічого страшного, якщо насипемо трошки більше. Важливо не менше. Вся схемка повторюється. Натираю для того, щоб воно попало в усі ці розрізи, щоб рибка просочилась. Можна сказати, що це у нас процес екстра швидкого маринування. Якби ми хотіли ще чогось більше, можна було б це полити оливковою олією, витримати ще з годинку в холодильнику. Тоді б ми, в принципі, могли б цю рибку потім їсти сирою, було б дуже смачно. Але це ми в наступних відео дещо подібне, до речі, в нас буде. Є така смакота. Що в нас далі? Риба. Ось так випадок ще її потру. І зараз буде пш. А! Ми спугнули пана кота. Рибка у нас шкварчить. Але ми хочемо отримати скоринку. Якраз золотаву скоринку. О, дякую, тут лопаточку подають уже. Тому має трошечки-трошечки пошкварчати. Раз. Тут трошечки допоможемо краще лягти. От у нас рибка виляглась. Ну, наша красуня. Буквально кілька хвилин, і тут ми додамо трошки потужності полум'я. Все ж таки Україна добуває власний газ, так що можемо собі дозволити хоча б трошки використати на приготування їжі. Буквально пара хвилин з кожної сторони, і надалі ми будемо вже готуватись до того моменту, коли почнемо закладати рибку разом з цибулею. Це може бути каструля, це може бути сотейник, це може бути казан. Ідеально, якщо це у вас все-таки є звичайний чавунний казан. Але Людина може приготувати в такій сковороді, в чавунній сковороді. Це може бути щось там супер-пупер екстра, звідки зі Швейцарії чи з Зімбабве. Це вирішує людина, саме людський фактор. І ось у нас уже одна сторона рибки. Буквально ще півхвилинки і можна перевертати. Дві тушки карася — це отак, щоб культурно поїсти двом людям. Тобто це по факту швидка, нестандартна. В наших умовах річкова риба — це абсолютно нестандартна їжа, ресторанний варіант. Тож ресторан на дому ви зможете влаштувати от так от досить просто. Карасі чудово переносять заморожування. І я завжди, коли побачу гарного карася і маю, в принципі, місце в морозилці, купив карасів, приніс, заморозив. Це, до речі, дає ще один такий маленький фактор безпеки. Риба після глибокого переморожування. Про всяк випадок, щоб вбити паразитів, якщо вони там раптом можуть бути. Про всяк випадок. Після глибокого переморожування карась не втрачає свої смакові якості. І це дуже зручно. А зараз ми якраз його і перевернемо. Ну, тобто я переверну. Ай-яй-яй. Він у нас трошечки обдерся. Ну. Випробування нової сковороди можна, в принципі, вважати успішно пройденими. Шкоринка у нас є. Місцями вона вийшла, а місцями все-таки треба згадати про стару перевірену чавунну сковорідку, якої в нас, на жаль, сьогодні немає. Ну, але на наступний раз, я думаю, вона у нас таки буде. І тоді ми отримаємо з цілою шкоринкою. І буде вже рибка, ну, інстаграмна. Зараз вона у нас буде просто смачна. Хоча у нас ще є ще один варіант, тож ми побачимо, що може з нього вийти. Спокійно смажимо на сильному полум'ї. До речі, от наша нарізочка, вона допомагає просмажитись рибці зсередини. Вона обсмажує усі ці кісточки. І, в принципі, оцю рибу достатньо просто буде, наприклад, порубати зараз цибулю, засипати зверху, закрити кришкою на 15-20 хвилин, протушити, і це вже буде готово.
Просто що я полюбляю, ну, щоб їжа була дуже смачна, тому ми її трошечки протушкуємо в цибулі. Ось наша красуня вже майже готова. Ми зараз дістанемо тарілочку. Ось у нас тут є одна тарілочка. Відкладемо туди нашу прожарену. Оп. Оп. Дуже м'яка рибка вийшла. Вже обсмажилась. Ну що ж, як то кажуть, чавунна сковорода, вона і в Києві чавунна. Риба фактично готова. Але ми не будемо допускати до неї кіт-контроль, який і так уже тут чатує по куточкам на рибу. Тому що їм жарену рибу їсти не можна. Ну, а поки у нас рибка досмажується, можна трошки посмакувати чаєм і печенькою. Ось у цій великій посудині ми будемо готувати рибку далі. Так. Ми її підготуємо. У нас вже готова рибка. У цій посудині ми будемо її тушкувати. Посудинка у нас вже на вогні. Спочатку ми маємо її підсушити. І тільки уже у повністю суху будемо заливати олію і накладати один шар цибульки. Знову ж таки, секрет саме в тому, щоб покрити рибу і знизу, і зверху цибулею. Це і для того, щоб не допустити подальшого пересмажування риби. І для того, щоб рибка повністю весь сік з цибулі змогла ввібрати у себе. Так, там водичка зашипіла. Тут уже рослинної олії нам потрібно зовсім трошечки. Але ось якось так. Полум'я невеличке.
Нарізалася цибулька. Кажуть, дякуємо, хто підрізав. Викладаю так от шаром. Магічно-містичне коло. Так, де у нас так? О, от так от. 9 шарів цибулі. Сюди акуратно, щоб у нас не розвалилося, викладаємо першу рибку. І зараз я дістану другу. То у нас ой, м'якенька-м'якенька риба. От що правильна нарізка з рибою творить. Так, виклав її на цибулю, саме на цибулю. Підіпру її отак от з боків теж цибулькою. З усіх сторін цибулькою. Ми ще й розвернемо до камери поближче. А тут можна вже зробити навіть от так. Трошки поламати цибульку. Бо для нас основне це отримати з цибулі сік. Це дещо схоже на ставлення до нас нашої рідної податкової. Вижати з нас, що тільки зможна. От приблизно так же ми з рибки отримаємо максимум. Максимально закриваємо її цибулькою, щоб вона повністю стекла на рибку, а не куди-небудь. Так. Угу. Угу. Тут уже можна робити як маленький чемпіонат з культурного вкладання риби і цибулі у велику-велику-велику посудинку. В даному випадку скляна кришка нам дозволить отримати естетичне задоволення. А завдяки тому, що є у нас маленький паровихід, ми зможемо по запаху контролювати, наскільки воно гарно готується.
Так, газ ми поставимо на середній рівень. Зараз нам потрібно просто отримати щось на зразок пароварки. І ось так, візуально контролюючи, ми можемо спокійно відслідкувати потрібний нам ступінь засмаження риби. Хтось полюбляє ближче до сирої. Хоча в нашому випадку таке не вийде, тому що вона в нас вже практично була готова завдяки оцій нарізці через кожні там, ну, плюс-мінус 7 мм. Вона вже була засмажена і готова повністю до вживання. Хтось полюбляє, щоб воно тут у луці запеклося, і тут уже питання в тому, хто яку цибулю любить споживати. Хтось любить засмажену, хтось любить напівсиру, хтось буде смажити її цілими шматками, хтось її там розпотрошить, порве на шматочки, чи навпаки там подрібнить до рівня зажарки, і це все буде одно в кучі. Якщо ви будете додавати сюди моркву, ви таким чином додасте трошечки солоденький смак рибі. Хтось його любить, хтось ні. Тобто варіантів приготування оцих двох карасів, ну, уже кілька десятків в різних варіаціях я вам назвав. На ваш смак, за наявності продуктів, залежно від вашого настрою, залежно від того, для кого ви готуєте або наскільки персон вам доведеться готувати банкет, ви вже можете і створити те, що вам потрібно. Кожен повар – це митець. Кожна страва – це витвір мистецтва. Так, десь потрібно більше часу, так, десь потрібні специфічні інгредієнти. Але наш кулінарний антистрес направлений саме на те, щоб з найпростіших продуктів, з мінімальними витратами часу, в тому числі на те, щоб порізати овочі, підготувати м'ясо, рибу, птицю і потім перемити посуд, для того, щоб мінімізувати наші затрати часу, але отримати при цьому максимальний результат смаку. Тож будемо і далі щось цікаве творити для вас. Причому будемо робити в різних варіаціях. В наших наступних випусках ви у нас побачите і приготування м'яса, і приготування птиці, риба, інша риба. Хоча, можливо, теж будуть карасі. Будуть овочі, тому що не всі споживають у нас м'ясо, рибку. Тож у нас будуть і солодкі страви, і холодні десерти, і якісь овочі. Ну, тут уже залежить і від того, Можливо, щось напишете нам саме ви, що б ви хотіли побачити в нашому кулінарному антистресі. Ми отримуємо листи, їх поки що небагато, але вони є. І на наступний кулінарний антистрес у нас можуть бути аж два варіанти. Тож, який буде насправді, ще поки що вам не скажу. Але це може бути або приготування курочки, але не гриль. Або це буде у нас приготування печінки чи сердечок. Знову ж таки, хтось полюбляє, хтось ні. Тому ми пройдемось широким фронтом по максимальній кількості продуктів. Найпростіші продукти, найкращий смак, мінімум затрат часу. Тобто, постараємось для вас зосередити всі практичні навики і найкращі рецепти. І саме головне показати вам вектор. А вже що створите з того вектору ви, це вже буде залежати цілковито від вас. Просто, швидко, смачно. Ну, або як ми пишемо у себе на Ютубі. Я навіть не пам'ятаю, як ми пишемо у себе на Ютубі, але саме головне, що у нас воно виходить досить смачно, досить швидко, досить просто. А в деяких випадках ще й феєрично. Тож будемо старатися для вас. І от наш експерт Василь уже каже, що у нас рибка готова. Ну, судячи по запаху і по тому, що у нас лук виконав свою захисну функцію і нижній шар його, на щастя, підгорів. Ми що робимо? Зараз ми це побачимо. І ось воно. Лук спеціально нарізається сантиметровими кільцями. От якраз для того, щоб він свій функціонал повністю виконав. Зараз я його буду. Зараз ми будемо добувати нашу рибку. І спробую її добути красиво. Тому що те, що воно смачно, це факт. А ось нам треба... Тут вона у нас розділилась на дві частинки. Тому що була перерізана трошечки посередині. Ай-яй-яй, трошки цибулька впала, ну то таке. Але, ай, ми приберемо. Бачите. Якраз верхній шар цибульки спрацював. Оп. Оп. Знову таки у нас Оп. Щоб було видно. Ось нічого не підгоріло. Трошечки прижарився сам хвостик. Так. Цибулька різного степеня зажарки. І знову ж таки чавунна сковорідка. Це чавунна сковорідка. А те, що у нас трошки підсохло, ну воно все поступово відмиється і буде смачненько. Далі можна. Опа. Трошки приберемо. Далі всю цю красу можна спокійно їсти. У нас парова рибка у соусі з цибулькою вийшла. Незважаючи на опір сковорідки і потім цієї великої сковорідки, риба у нас вийшла соковита, смачна. Он оператор вже теж облизується. Тож, ну, експертам жареної не можна. Сирої не дуже бажано. Тож, виходить щось на зразок цього. Звісно, у вас швидше за все вийде значно краще, тому що ви побачили, як я готую, побачили, де я міг трошечки десь помилитись. <laughs> Правильно потрібно вибирати сковорідку. Але що було, те використав. І з урахуванням того, що було, все у нас вийшло дуже-дуже смачно, просто гарно. Трохи не інстаграмно. Ну, це єдине. Але спробуємо. Напишу, яке воно буде на смак у відповідь. Дякую всім, хто переглянув відео. Буду окремо вдячний за кожен лайк, за кожну підписку. Підписуйтесь на нас, пишіть ваші побажання. Ми відзнімемо відео з приготуванням тої страви, яку б хотіли побачити ви. Проекспериментуємо за вас, а ви вже зможете створити щось ще краще. Дякую за увагу. З вами був кулінарний антистрес по-українськи.